Чергова сесія Обухівської міськради, яка відбувалася в останній день весни тридцять першого травня, розпочалася з озвучування результатів розслідування щодо факту масового отруєння в дитячому садочку «Рушничок». Першим доповідав міський голова Олександр Левченко. Він розказав, як розгорталися події в дошкільному навчальному закладі до того, як перші дітки потрапили до інфекційного відділення, що в Українці.
Десь сімнадцятого травня е, у дитячому садку помічник няні чи вихователя, точніше сказати, звернулася до медсестри, що вона себе погано почуває, де їй порадили звернутися до лікарні. Вона з цим знехтувала і знову вісімнадцятого числа прийшла на роботу, але вже відправили її з роботи,
Так до рушничка потрапив збудник сальмонельозу, який поступово почав розповсюджуватися на інших співробітників та вихованців.
будучи вже хворою. Від неї десь підхопили цю інфекцію два вихователі з дитячого садочка. Ну і вечором вже ми мали вісімнадцятого травня четверо діточок. І звернулися також вісімнадцятого травня дітки з групи, яким були надані та перша допомога, якусь дали вугіль, вугілля і якусь таблетку, але знову ж не відправили їх додому.
Вже дев'ятнадцятого травня була створена надзвичайна комісія, яку особисто очолив Олександр Левченко, і по цьому факту почали розбиратися.
Що в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня ми мали в інфекційному відділенні там вісім-сім чоловік. На чотирнадцяту годину, коли ми отримали цю інформацію, ми вже були в тому дитячому садочку, і міська надзвичайна комісія, і санітарна станція, де було проведено обстеження дитячого цього садочку, були е, провірена вся документація, були взяті проби, були взяті змиви, були взяті е, всі аналізи з тих харчів, які знаходилися у самому дитячому садочку.
Комісія з'ясувала, що хворі надходять до інфекційного відділення з двох груп – «Малятко» та «Калинка». Тому було вирішено обдзвонити всіх батьків, аби з'ясувати самопочуття решти дітей, що й було виконано. Комісія приймала й інші важливі рішення.
На комісії було вирішено питання стовідсоткової е, забезпечення ліками цими. Підготували інфекційне відділення на час того, якщо буде така повальна епідемія. Підготували також дитяче відділення на випадок, якщо буде цей процес уже такий складний. Але враховуючи оперативність всіх служб, і медичних служб, і санпрацівників, і е, органів про які я трошки вище сказав, нам вдалося призупинити ці всі моменти.
Протягом перших двох днів обстеження пройшли дітки з двох груп, вихованці яких опинилися на лікарняних ліжках, та всі працівники рушничка. А за три дні групове повальне отруєння призупинилося. Також відбулася дезінфекція приміщення самого дошкільного закладу.
У дитячому садочку на протязі цих трьох чи чотирьох днів, де були зроблені там свої зауваження, пророблена значна робота про тому, щоб і, і на харчоблоці, і в самих групах, я маю в виду там оновлені посуда, оновлено харчоблок, відремонтовані там ті, чи вірніше вони працювали, але перевірку пройшли всі електричні засоби, все холодильне обладнання.
Прокурор Обухівського району Костянтин Пасіка зосередив увагу на попередніх результатах розслідування, адже по факту масового отруєння була порушена кримінальна справа.
Не можна сказати, що в діяльності дитячого садка, в діяльності відповідальних працівників не було порушень. Безперечно, є недоліки і в організації харчування дітей, в тому, як облаштований харчоблок, в певній мірі через неналежне фінансування.
У ході слідства були встановлені беззаперечні факти порушення певних інструкцій медичним працівником дошкільного закладу «Рушничок».
Що потрібно було зробити? Потрібно було в першу чергу ізолювати тих вихователів, тих помічників вихователів, які звернулися з, зі скаргами на діарею, пронос. Цього не було зроблено. Потрібно було повідомити педіатра районного про те, що є факт звернення дітей. Медичний працівник закладу, дошкільного закладу освіти, він не є фахівцем в галузі медицини. Він може надавати лише домедичну допомогу. Тому, напевно, надто відповідально на себе було взято обов'язок, взято на себе відповідальність, така тавтологія, що дітей можна вилікувати тим же активованим вугіллям чи дати знеболюючу у вигляді ношпи.
Однак, зазначив прокурор, що навіть в разі, якби медичний працівник дитячого садка виконав всі вище перераховані дії, немає жодних гарантій, що ці заходи допомогли б зменшити кількість потерпілих. Чи будуть притягатися працівники дошкільного закладу до кримінальної відповідальності, наразі невідомо.
По завершенню розслідування кримінальної справи я не готовий на себе брати відповідальність і говорити, що хто буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Те, що будуть дисциплінарної відповідальності притягнуті, це беззаперечно.
Станом на тридцять перше травня остаточно припинено лікування двох дітей. Ще двадцять три дитини, п'ятеро дорослих та п'ятеро так званих контактних людей перебувають у медичному закладі. Такий тривалий процес одужання пояснюється тим, що за протокольною процедурою проведення лікування потрібно зробити три посіви на виявлення збудника сальмонельозу. Основною ж версією масового поширення цього гострого інфекційного захворювання поки що лишається занесення збудника ззовні.
Мова йде про те, що був носій, який в подальшому, потрапивши на територію дитячого дошкільного закладу, вже її розповсюдив цю хворобу через контактно-побутові умови, тому що захворювання Досить швидко може розповсюдитися і в звичайних контактно-побутових умовах. Тобто десь порушення правил гігієни, особистий контакт. Ми розуміємо, що діти вони не завжди можуть вимити ті руки, а вихователі, дай Боже, щоб ви самі встигали це зробити.
Вже наостанок прокурор пояснив мету свого виступу та попросив поставитися до цього інциденту з порозумінням.
Сьогоднішній виступ, він в першу чергу направлений на те, щоб припинити які плітки і зловживання, з, обмірковуючи той стан надзвичайний, який стався, щоб ми з порозумінням відносилися. Ця хвороба не настільки розповсюджена. Ми не стикаємось, як і вихователі, як і працівники дитячого закладу, з нею так часто, як будь-який штам грипу. Тому як повинен був діяти? Ну, безперечно, вихователька не знала, що в неї таке захворювання, умислу в неї не було.
Остаточні результати розслідування розставлять всі крапки над «і». Тоді можна буде говорити і про покарання винних, і про вжиття заходів, які зможуть допомогти запобігти повторення подібних ситуацій у майбутньому. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».